На дворі весна, а так холодно в хаті, мерзнеш і трусишся ти. Врятують тебе твої гарні кудлаті, жирненькі й тепленькі коти. Якщо годувала їх часто смачненьким і в тебе підхід до них є, тепер обкладайся котами гарненько і грій ними тіло своє. Якщо відмовляється кіт тебе гріти, причина доволі проста. Тут висновки треба тобі вже робити, ти недолюбила кота. На дворі весна, а так холодно в хаті, мерзнеш і трусишся ти. Врятують тебе твої гарні кудлаті, жирненькі й тепленькі коти. Якщо годувала їх часто смачненьким і в тебе підхід до них є, тепер обкладайся котами гарненько і грій ними тіло своє. Якщо відмовляється кіт тебе гріти, причина доволі проста. Тут висновки треба тобі вже робити, ти недолюбила кота.